Гала-концерт, присвячений Дню студента, провели в Коломийському народному домі. Напередодні компетентне журі обирало серед молодих людей найталановитіших. Власне, вони виступили на великій сцені і отримали нагороди.
Напередодні гала-концерту проходили конкурсні дні. Студенти мали можливість показати свій талант у різних жанрах – танцювальному, вокальному, оригінальному, поетичному слові та авторській поезії.
Було дуже тяжко, справді, вибрати найкращих і найдостойніших, але все ж таки ми оприділили, в нас є два гран-прі, перше, друге, третє місця. Є дуже багато талановитих студентів, які хочуть себе показати, реалізувати, які себе можуть і не тільки в Коломиї, а і на інших сценах показувати свої таланти.
У відбіркових турах взяла участь велика кількість студентів, каже Уляна Мандрусяк. Це показник того, що сучасне покоління обдароване, має мету і цілеспрямовано прямує до неї.
Коломия є справді студентським містом, в якому є одинадцять навчальних закладів вищого типу. І треба сказати, що майже всі заклади, учасники, учні, студенти з цих закладів взяли участь в відбіркових турах і попали на гала-концерт, який сьогодні приурочений саме Дню студента.
Гала-концерт до Дня студента організовувала міська рада та безпосередньо відділ культури. Спільними зусиллями вдалося виявити серед молоді найталановитіших і віддячити їм за уміння і обдарованість.
Майбутнє належить молодим, сповненим життєвої енергії людям. Нашій державі потрібні вже сьогодні молоді кваліфіковані спеціалісти. І я думаю, що в недалекому майбутньому досвід студентів, їхній досвід, професіоналізм, професіоналізм буде, можливо, навіть і формувати долю нашої країни. Я хочу сьогодні побажати нашим студентам, в першу чергу, все здоров'я, наснаги у набутті їхніх професій, нових творчих звершень.
В кожному жанрі журі визначило перше, друге і третє місця. Також є два гран-прі. У танцювальному жанрі його завоював танцювальний колектив економіко-правового коледжу, а у вокальному – Оксана Матіїшин. На гала-концерті номінанти отримали нагороди, а усі учасники – дипломи подяки. Це стало можливим завдяки спонсору – кредитній спілці «Прикарпаття», керівник Володимир Довганюк.
Хотів би привітати всіх студентів з їхнім святом, побажати їм здоров'я, добре вчитися і досягти тих вершин, які б вони самі собі запланували. А ми, як спонсори Кредитна спілка Прикарпаття, підтримували, підтримуємо і будемо завжди підтримувати такі заходи, які проводяться, які популяризують нашу молодь. І ви ж самі бачите, що от серед цих молодих людей ростуть майбутні депутати, майбутні мери, майбутні, можливо, і президенти, і керівники Верховної Ради. І ми завжди долучалися і будемо долучатися до таких проєктів.
Організатори заходу кажуть, такі конкурси, концерти та нагороди є стимулом для подальшого розвитку кожної талановитої людини.